Перш за все, які зараз емоції по гарячих слідах?
Вітаю вас також з початком сезону. Емоції, по-перше, ну, під кінець гри позитивні, але команда віддала багато сил. Виграли, слава Богу, хоча терпіти не можу говорити за суддів, але претензії є, тому що, ну, доводили до таких моментів, що могла б просто гра спокійно пройти, закінчитись там, як вона закінчилася, але або по-іншому там. Але все ж таки треба якось, ну, трохи уважнішими бути. Загалом суперник класний, гра вийшла такою насиченою, напруженою, бойовою. Я їм дякую за гру, віддали також всі сили, як і ми.
Чи не виникало таке відчуття, що команда змушена була саме от більше грати на оборону через те, що суперники грали п'ятьох і, відповідно, це змусило деякий час навіть і ваші зміни перегравати?
100%, тому що ми так і планували десь, якщо там будуть задіювати п'ятого при там гарному результаті для нас, то треба грати десь більше від оборони. Тому, але коли обороняєшся, відповідно, там більше без м'яча граєш, більше сил тратиш. Да, тому дійсно там десь заміни приходилось вносити коригування, скажімо, по ходу вже гри.
Ну і щодо сьогоднішніх подій, які відбулися, на вашу думку, чи можна, ну, якщо саме не говорити про суддівство, але от чи можна було уникнути саме таких от моментів і не доводити до такої от емоційної розв'язки?
Та, звичайно, можна. Там, я розумію, там десь наш гравець трохи грубовато там зустрів, але, ну, я не побачив там, що він це там навмисно робив чи якось зі зла там хотів травмувати його. Ну, але да, фол такий грубоватий дійсно вийшов. Просто не треба було надалі там то це стичку вибігати на поле там і комусь щось доводити і пояснювати. Він розвернувся і відразу пішов від того епізоду, там не було ніякого конфлікту, але через те, що там повибігали на поле, ну, це таке, це гра, це емоції, тому це буває.
Ну і останнє питання. Якраз на цьому турнірі Федерація футзалу Києва запроваджує такі челенджі. Сьогодні ще жодного челенджу не було, але вже запити на нього були. І як ви оцінюєте таке от нововведення від Федерації футзалу Києва?
Про що саме нововведення?
Про челенджі, відеочеленджі щодо епізодів.
Про ВАР?
Так.
Все. Ну, я вважаю, що нововведення правильне, тому що бувають дійсно такі спорні моменти, коли треба там десь і допомога арбітрам тим самим, да, коли треба прийняти там правильне рішення, щоб не вплинуло там на долю матчу і на долю команди. Тому рішення правильне, головне їм правильно користуватись, і все буде добре, я вважаю.
Дякую.
Вам дякую.